Чому Данилов впевнений, що в світі найближчим часом розпочнеться ще одна війна?
До речі, дуже ймовірно. Дуже ймовірно, достатньо грошовитої країни, я б сказав, достатньо розвинутої грошовитої країни. Скоріш за все, в полі є якісь або по розвідці є якісь моменти, в яких існують якісь договорняки і диявол, в принципі, свому. Поэтому це дійсно може бути. Ну, я казав про це неодноразово, що ми ще з вами побачимо навіть і після от цього моменту і Ірану з Ізраїлем, ми з вами ще побачимо прояв сили і війну. Поэтому, да, це є ймовірно, це, в общем-то, ми все висить на волосині від того, щоб початися.
Чи справді США хочуть передати снаряди, що передбачались для України, Ізраїлю?
Ну, я не знаю, як навіть тут сказати, щоб зараз люди не образилися. Знаєте, поки десь не починається ще одна війна, будь-яка техніка, умовно кажучи, передбачається нам для передачі. Да? Починається війна ще десь, зрозуміло, що це буде під таким соусом, що як будто це передбачалося для нас, але отримує це інша країна. Воно тут, да, ну, відповідаючи на це питання, воно, да, воно передадуть їм ті снаряди, які, умовно кажучи, передбачалися нам. Але це не той момент, коли передають тупо всі снаряди, які нам передбачалися, не знаю, там всю допомогу, яка нам передбачалася і так далі. Тобто якусь частину з того, що передбачалось нам, да, дадуть їм. Але знову-таки це не уменшує цієї снарядної допомоги нам, тому що, скоріш за все, мова йшла про якийсь вид определенний, який нам або не хочуть давати, або дали б, але не стільки багато. А що знову повторюю, Ізраїль і США на совершенно других домовленостях працюють між собою, поэтому там дуже, дуже різниця допомога нам, дуже різниця достатньо допомога їм.
Чи приймуть в Україні закон про множинне громадянство?
Да, приймуть цей закон. От тільки єдине, що будуть приймати його достатньо якось чи то довго, чи то допрацьовувати, чи то якийсь правовий аспект буде недопрацьований, його прийдеться допрацьовувати. Але такий закон, скоріш за все, буде працювати в Україні.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи введуть в дію 12-й пакет санкцій проти РФ до кінця року?
Тут таке, тут або дуже прям кінець року, або початок наступного. В мене тут такий собі момент, але що я хочу вам, люди, сказати? Тих пакетів санкцій як бліх у собаки, да? Але сказати, що, ну, отримувати якісь гроші нам стане, да, дійсно важче. Але чи будемо ми їх отримувати? Да, звісно, коротше, без проблем. Ну, тобто сказати, що цей пакет навіть санкцій щось придушить дуже, ні. Зробити гірше, да. В общем-то, обмежить в чомусь, да. Зробити деякі, не знаю, там, знаєте, смерть малому бізнесу, умовно кажучи, дуже умовно кажу, тобто може вимерти якась там структура, яка теж була грошовитою із-за цього, але тим не менш ми получаємо ті гроші так або інакше, або з дружніх країн, або, в общем-то, через всякі підставні фірми і документи. Поэтому тут таке.
Чи дійсно між Білоруссю та РФ відчувається суттєва напруга в міжнародних відносинах?
Є таке діло, до речі, є, до речі, таке діло протистояння і башня зараз у відносинах. Почому? Тому що всі домовленості, все, про що ми домовлювалися, наразі не працює. Це, знаєте, це дуже схоже на те, як будто Лукашенко вийшов з гри мовчки, поступово, само собою, як будто це случилось. І наразі, що та він особо на гачки Путіна не дуже чіпляється. Хоча є там один, але поки що його не використовують. А от дуже схоже, що Лукашенко поки, умовно кажучи, прокидав та вийшов з тієї всієї гри, що Путіну, до речі, дуже не подобається.
Чи справді білоруси планомірно зривають поставки озброєння до РФ?
Тут такий момент все ж таки є. Ну, не кожен раз, звісно, не прям кожен раз, як планується поставка, але тим не менш, або якась огромна поставка, да, або якась суттєва, тоді, да, це ми, скоріш за все, говоримо про якихось білоруських партизанів, або, от, не знаю, там рухи опору, якісь, які не приветствують війну. Вот. Ну, таке в нас є, да, тут є.
Чи справді вагнерівці знову воюють в Україні?
Да. І знову да, воюють. Це ті, хто, знаєте, не знайшов себе собі роботи у простому, скажімо так, да, у простому житті. Ті, хто там більш до насилля склонний, ті, хто більше до оцього моменту проявлення, в общем-то, своїх достатньо жорстких якостей, оті воюють, да. Там частково, там не вся та група, в общем, частка є.
Чи вдасться домовитися з США про регулярні та достатні поставки «Атакамс»?
Ні. На жаль, ні. Про регулярні. Давайте так. Я вам відповім так, як ви би хотіли то розуміти. Регулярні і об'ємні поставки ATACMS нам, на жаль, трошки не бачити. Поки що, як мінімум. Немає в мене ні регулярності, ні необхідного об'єму, який би зміг нам досить суттєво допомогти. Жадність. Жадність в якому випадку? У мене тут дуже багато пентаклівих карт. Я повторюю, ракети ATACMS дорога. По-перше, дорога. По-друге, їх не так багато. По-третє, вони потрібні не тільки нам наразі. Вот. І ми не встигаємо або не можемо виготовляти стільки, щоб, в общем-то, закрити всі ваші потреби. Поэтому навряд.
Чи може російська ППО збивати «Атакамс»?
У мене тут прильоти все равно, поэтому, скоріш за все, ні. Можливо, раз в рік із серії то повезло, то ну таке може бути, да, дійсно. Але у мене більше карти прильоти, карти вражень і так далі. Скоріш за все, не настільки вони, їх система ПВО наворочена, щоб збивати атакамси.
Чи вдасться відсторонити від влади в Угорщині Орбана?
Я щось, ви знаєте, я бачу, що, ну, якби то, і бачу, і ми по новинам бачимо, що весь світ не дуже його та, в принципі, долюблює. Але сказати про швидке скидування з крісла, ну, я цього сказати не можу. Потому що що? Потому що, в принципі, для народу у своїй Венгрії він, в принципі, все окей і все всім нравится, да? Ну, недовольні є, тож не така велика частка. А вот, єдине, що можуть зробити лідери світові, це випхати його з Євросоюзу, щоб не мішався. От і все. Але то буде, навірно, навряд.
Чи дійсно Угорщина готова розблокувати пакет допомоги від ЄС на 500 мільйонів євро після консультацій з українською делегацією?
Ну, давайте так, там поговорили, скоріш за все, не тільки ми. Тому що тут поговорили, тут пригрозили навіть. Можливо, навіть тим, що я казав, да, прибрати його. А наразі, поки вони, в общем-то, звісно, що все обдумують, але тим не менш, дивляться на те, щоб пропустити нам гроші, вже в цей бік дивляться. Тому я думаю, що все-таки додавлять і пропустять цю допомогу.
Що мав на увазі Борель, коли натякнув Орбану, що Угорщину ніхто не тримає в ЄС?
Ну, іншими словами, йому сказали: якщо ти така пропутінська паскуда, і тобі не подобається то, що ми робимо, і тобі здається, що це руйнівне, що це, в общем-то, не розвиток і так далі, тебе тут ніхто не тримає, можеш йти туди, звідки ти, в общем-то, прийшов сюди і виліз. А вот, поэтому, ну, тут вот так. Не подобається, звільни місце, йди собі, щоб ми тебе не бачили. Подобається, то будь людиною і працюй, в общем-то, злагоджено, як то кажуть. Вот. Вот так.
Що мав на увазі прем'єр-міністр Естонії, коли заявив, що Угорщина стає проблемою?
Ну, тут давайте так. Тут, по суті, все, ну, тут відкрито все, да? І вже з моменту того, що я сказав, і з моменту того, як звучить запитання. По-перше, диявол. Він, скоріш за все, ставить палки в колеса не тільки в моменті передачі чогось нам, а вообще в плані роботи в Євросоюзі і оцієї злагодженої колективної роботи. Це по-перше. По-друге, всі розуміють, що він зливає всіляку інформацію щодо того, щоб нам щось передали, що нам щось, нам, не знаю, від Євросоюзу їде і так далі. Це все зливається королю мечей, да? Ну, це Путін в даному випадку. Вот, поэтому всі все прекрасно знають і вже натякають в відкриту, вже навіть не натякають, а говорять в відкриту, що добре, якби би його не було. От і все.
Чому ЄС досі не наклав санкції на виробників кинджалів?
А тут таке відчуття, що цікавить сама розробка. Що цікавить сама розробка, що цікавить, як воно зроблено і так далі. Я не скажу про якусь співпрацю з цими людьми, а от таке відчуття, як будто ми хочемо у вас купити цю розробку, або ми хочемо у вас якусь інформацію, як ви це зробили, що там, як воно працює і так далі. І коли, скоріш за все, це все отримають, от тоді можуть бути на них санкції. Але ми хочемо щось купити. А, ну понятно. Скажу так, скоріш за все, співпраці, я казав, що я не бачу, її нема наразі. А вона була, перевернуті закохані наразі, да? Але була ця співпраця. Скоріш за все, накладання санкцій на цих людей понесе за собою то, що ці люди можуть заявити права на інші розробки, якими користуються ще за пределами, в общем-то, Росії. Вот, поэтому такий тяжкий момент накладання санкцій. Я думаю, що попитаються викупити, не знаю, там права на розробку, це все, як воно там у них происходит, і тоді вже зможуть закрити їх санкціями. Вот. Тепер все сложилось.
Чи вдасться зупинити епідемію гепатиту А в Україні?
Давайте так, будь-яка епідемія – це ще і момент того, що не тільки влада повинна з цим боротися, да, і там, не знаю, ті, хто відповідають за контроль епідемій, а і ще самі люди в плані гігієни, в плані того, що ми споживаємо, як ми споживаємо, і оце все. Перше, знову мені падає вода. Поки що відмовтеся, можливо, від споживання води з централізованого, в общем-то, водогона. Вот, і це вже поліпшить вам справу всю. Мені кажуть, що прям епідемії, прям епідемії, хоча я не знаю, з якої чисельності вважається прям епідемія, да? Давайте так, широкого повального розпространення не повинно бути, не повинно. Не повинно, хоча хочу вам сказати, знаєте що, щось ще буде. Що ще буде, і це буде не дивно. Коротше. Буде ще якась болячка. Можливо, про та, про котру ми вчули, але вона не мала свого, в общем-то, не мала такого розпространення, яке може бути знову, знову в наші часи наразі. Вот. І, до речі, знов вода, знов вода. Мені не подобається вода. Що касаємо центральних водогонів, що касаємо вообще води, в принципі, свому.
Чи буде складніше отримувати допомогу від США через те, що спікером Палати представників там став республіканець?
Не дуже. Я би не сказав, що він на щось прям дуже там впливатиме, я би не сказав, що його прям дуже хтось там слухатиме. Тобто, знаєте, це скоріш похоже на те, що я буду зривати якісь процеси, ніж говорити про то або робити так, щоб Україна щось не отримувала. Тобто це буде така паскудна дуже поведінка, внутрішньополітична його поведінка, да? Але це не має вплинути, як мені кажуть, в принципі, не має вплинути на саму допомогу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.